П'ятниця, 15 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Усі 17 безпілотників, якими росіяни атакували Україну сьогодні вранці, були спрямовані на Хмельниччину. Про це повідомили в повітряних силах. Додали, що всі шахеди знищені нашою ППО. Нагадаємо, повітряну тривогу в області оголосили близько 6-ї години. Вона тривала до 7:30. Мешканці деяких громад могли чути вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, що уламки збитого безпілотника впали в одному із сіл Хмельницького району. Пошкоджено 12 домоволодінь, вікна в котельні та у школі, а також лінії електропередач. Відновлювальні роботи тривають. На щастя, ніхто не постраждав. Дякуємо нашим захисникам неба. Сьогодні на позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати підтримали два звернення до центральних органів влади. Одне із них щодо відзначення 29 липня Державного дня скорботи та вшанування пам'яті захисників, вбитих внаслідок теракту в Оленівці. Із таким проханням до депутатського корпусу звернулися рідні героїв. Друге звернення до президента та голови Верховної Ради України стосується відрахування ПДФО до бюджетів тергромад.
Ми сьогодні ухвалили звернення до центральних органів влади з приводу неприпустимості зменшення ПДФО. Податок на доходи фізичних осіб – це основний податок місцевих бюджетів. 64% ПДФО, 64, не весь, надходить до місцевого бюджету. Частина йде до державного бюджету, частина йде до обласного бюджету. Ну і, на нашу думку, абсолютно неправильним є намагання Кабміну і інших урядовців, і представників центральної органів влади забрати, як вони називають, військове ПДФО повністю, причому це ПДФО всіх військових і всіх силовиків. Для Хмельницького попередньо це десь приблизно мільярд 300, мільярд 400 мінус. Це унеможливить будь-яку допомогу військовим з нашого боку. Будь-яку. Ми ремонтуємо військову техніку, ремонтуємо автомобільну техніку, бо Міноборони цього не робило. Ми купуємо мавіки, тому що Міноборони їх називало весільними. З державного бюджету на відновлення військової частини після прильоту в травні дали 200 тисяч гривень. Ми 28 мільйонів. Ми не дамо їх наступного року, тому що в нас їх не буде. Ми навіть запропонували, що правильно буде військове ПДФО залишити в громадах, а 70% цього військового ПДФО спрямувати на обороноздатність, на підтримку ВПО, на ліквідацію наслідків прильотів.
У ліцеї номер 2 підбили підсумки Олімпійського тижня. Протягом 10 днів школярі брали участь у змаганнях із петанку, настільного тенісу, бадмінтону. Найактивніші отримали медалі та піднялися на спортивний п'єдестал. Також у фінальний день Олімпійського тижня для учнів підготували ігри, естафети та конкурси на стадіоні «Поділля».
Ми грали в футбол, хлопці, в волейбол ми грали, в бадмінтон і бігали разом. Ми давно не бачилися, було дуже цікаво бігати. Я розвиваюся та я укріпляюсь.
В Олімпійському тижні брали участь всі учні нашої школи, це 1400 дітей. До фіналу сьогодні отримують нагороди понад 100 учнів. Сьогодні у нас великий олімпійський день. Діти, які перемогли у змаганнях протягом 10 днів, які відбувалися в школі, отримують свої нагороди. А на стадіоні уся спортивна громада міста, усі установи, вони організували для нас свої локації, аби діти могли спробувати себе і у дартсі, і у метанні списом, і у естафетах. Сьогодні будуть бігові змагання. Це велика спортивна подія, яка має підвести підсумки нашого спортивного тижня. Ми пропагуємо в нашій школі формулу життя: активний плюс здоровий дорівнює успішний. Наш заклад пропагує активне життя дітей в позаурочний час.
Краєвиди Поділля та Полісся показали троє хмельницьких фотографів. Спільну виставку відкрили напередодні у місцевому музеї-студії фотомистецтва. Представили 28 робіт. На презентації побувала наша Олександра Семенюк.
Більше 10 років фотомистецтвом займається хмельничанин Микола Двужилов. Ось ця світлина руїн замку Одровонжа, що у Сатанові – його робота.
Перші мої фотографії були ніякі, просто ніякі. Я ще в армії фотографував, але фотографував знайомим, друзям, і я їх зображував на фотографії. А вже природу я почав фотографувати, коли почав дивитись якісь сайти, виставки відвідувати і такі художні фотографії. Мені дуже сподобалось, і потім я вже вирішив, що я теж бачу, але чомусь не фіксую це.
Микола Двужилов – член Подільського географічного товариства. Разом із колегами чоловік їздить нашим регіоном та фіксує мальовничі краєвиди Поділля.
Ізвісняк – це дно моря. І оці пагорби, вони були на дні моря і повністю закриті водою ще в ті времена, коли було Сарматське море. От. Якщо ближче подивитись на ці скали і придивитись до цього каміння, це ізвісняк. Він з залишків мікроорганізмів. Деколи можна побачити там якісь краплення ракушки.
Завдяки цим роботам нащадки побачать, як на початку 21 століття виглядали історичні ландшафти України.
Це виставки нашого Подільського краю, а також частини Волині, яка знаходилася на території Хмельницької області. Члени Подільського географічного товариства подорожують нашими краями, так, і роблять гарні знімки, а також ведуть дослідну роботу в царині історії та краєзнавства. Це роботи трьох фотомайстрів: Олександра Колосовського, Олександра Селенцова та Миколи Двожилова.
Загалом до експозиції увійшло 28 світлин, які були зроблені у різних куточках Подільського та Волинського краю.
В наш час локальний туризм він процвітає, так, і в нашій області є дуже багато цікавих таких локацій, які варто відвідати. Саме завдяки цим світлинам всі глядачі зможуть подивитися для себе щось, ну, побачити ту місцевість, куди би вони хотіли би подорожувати, і з часом, звісно, вже вживу так поїхати туди і подивитися ці чудові краєвиди.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до першої вистави, реалізованої за грантові кошти. Незабаром хмельничанам та гостям міста покажуть некласичну музично-хореографічну постановку «У пошуках маленького принца» за твором Антуана де Сент-Екзюпері. До неї залучені артисти Академічного симфонічного оркестру та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Під час гри вони виконуватимуть танець у стилі контемпорарі. Для артистів це щось нове, кажуть в обласній філармонії. Нагадаємо, на реалізацію вистави залучили грантові кошти Українського культурного фонду – понад 900 тисяч гривень. Прем'єра музично-хореографічної вистави відбудеться 19 жовтня.
Філармонія отримала грант від Українського культурного фонду на постановку музично-хореографічної вистави. І зараз триває паралельно робота до цього проекту. Проект називається «У пошуках маленького принца». Музику написав наш подільський композитор Станіслав Ярецький. Проект відбувається на базі симфонічного оркестру і балету «Козаків Поділля», також і хору. Це повністю нова форма, новий жанр. Балет «Козаків Поділля» буде працювати в сучасній манері, в стилі контемпорарі, дуже такий амбітний для нас напрям, але натомість дуже цікавий, бо це абсолютно щось нове. Це не просто взяти твір, який був написаний, або музику. Це повністю створений продукт для цього, під цей проєкт. Також багато сил і багато енергії йде на цей проєкт, і він буде реалізований 19 жовтня.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!